Всім миру! Хочу з вами поділитися мега крутим откровенням. Відкриваємо Біблію, Коринтянам друга глава, п'ятнадцятий вірш і чотирнадцятий вірш. Адже душевна людина не приймає того, що від Божого Духа, бо для неї це безумство, і вона не може цього зрозуміти, тому що це досліджується духовно. І чому люди думають, що що ми говоримо, вони збожеволіли, вони секта і так далі. Душевний духовного не розуміє, тому що, щоб стати духовною, нам треба це досліджувати, нам треба вивчати Біблію. І п'ятнадцятий вірш, що е, духовний він судить про все, а душевна людина не може судити ні про що. І наша служителька каже, як їй відкрився цей вірш, це мега круто. Що означає духовний може судити про все і про всіх? Тобто поміркувати, дослідити, допомогти абсолютно у всіх сферах. І є у нас три сфери. Є у нас сфера духовна, це служіння Богу. Є у нас сфера душевна, це наша сім'я, діти. І є в нас матеріальна робота, гроші. І якщо я вкладаюся, наприклад, у душевну сферу, я лише там. Я все вкладаюся в сім'ю, в дітей і так далі. То матеріальна сфера, вона страждає. Так само страждає і духовна. І коли я вкладаюся, наприклад, у матеріальну, я лише хочу робити, заробляти гроші, вкладатися, інше мене не цікавить. Ні сім'я, ні діти, ні духовність і так далі. Тому і ці будуть сфери страждати. А коли я вкладуся у сферу духовну, то моя матеріальна сфера і моя душевна сфера, вона буде працювати правильно. Тому що коли ми Бога кладемо на перше місце, то все стає по полочках. Отак як складаємо так по полочках, і так все стає на свої місця. І психолог, він може полікувати лише душу. А коли е, стається, коли стається от війна і так далі, падають там метеорити, там землетруси, то психолог, він буде потребувати психолога. Тому що нам може допомогти Господь. Господь лікує дух, душу і тіло. А психолог лише лікує душу. Все. Тому нам треба вивчати, досліджувати Слово Боже, поставити на перше місце духовне, і все буде йти супер. Благословінь вам всім!